Тиждень в Україні розпочнеться зі спеки до 33 градусів тепла. У понеділок, 17 липня, в Україні без опадів, лише в західних і Житомирській областях вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура вночі 15-20 градусів, на узбережжі морів до 23 градусів, вдень 28-33 градуси. У східній частині 25-30 градусів. У Києві та Київській області 17 липня мінлива хмарність без опадів. Температура у столиці вночі 17-19 градусів, вдень 30-32 градуса. В області вночі 15-20 градусів, вдень 28-33 градуси. У вівторок, 18 липня, вночі в західних та північних областях вдень в Україні, крім південного сходу, короткочасні дощі з грозами. В окремих районах град та шквали 15-20 метрів на секунду. 19 липня без опадів, лише вночі в південно-східних областях, вдень на Закарпатті та Прикарпатті місцями грозові дощі. Температура вночі 18 липня 15-20 градусів, у південній частині до 23 градусів. 19 липня в Україні, крім сходу та півдня, 11-16 градусів, вдень 29-34 градуси, на півдні до 37 градусів, у північних та більшості західних областей 19 липня в Україні 23-28 градусів, на півдні до 33 градусів. У столичному регіоні 18 липня короткочасні дощі, грози, 19 липня без опадів. Температура у Києві вночі 18 липня 18-20 градусів, 19 липня 14-16 градусів, вдень 25-27 градусів. По області вночі 18 липня 15-20 градусів, 19 липня 11-16 градусів, вдень 23-28 градусів. Також короткочасні дощі, місцями грози очікуються в Україні у п'ятницю 20 липня, лише на сході без опадів. Водночас 21 липня в Україні без опадів. Температура вночі 13-19 градусів, вдень 20 липня 20-26 градусів, 21 липня 23-29 градусів. У південній частині вночі 17-22 градуси, вдень 28-33 градуси. У Києві та області 20-21 липня без опадів. Лише вдень 20 липня можливий короткочасний дощ. Температура у столиці вночі 15-17 градусів, вдень 20 липня 23-25 градусів, 21 липня 26-28 градусів. В регіоні вночі 13-18 градусів, вдень 20 липня 21-26 градусів, 21 липня 24-29 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!